Швидше і вище до неба і на поміч воїнам у зоні АТО у полку Дніпро один створили справжнє конструкторське бюро. Тут над вдосконаленням моделей літальних апаратів разом працюють конструктори, пілоти та бійці. Результат вже є. Новий безпілотник Дніпра один здатен непомітно для ворога пролетіти понад сто кілометрів. При цьому втричі він дешевший навіть за вітчизняні аналоги.
Випалена земля – це селище Піски з висоти пташиного польоту. На відео з безпілотника видно, від дев'яноста відсотків будинків каменя на камені не залишилося. А це Донбас-арена, ціла цілісінька.
На Донбасс-арене даже видно, как э, трава поливается. Повреждений не видно.
Вы сами видите, пожалуйста, все целое. Не...
Да, вот, поливалки работают.
Центр Донецька з висоти виглядає неушкодженим, ось тільки впадає в око. Посеред дня на дорогах майже немає машин. Натомість безпілотник знаходить скупчення техніки військової.
Здесь танки, здесь бензовозы, БТРы и еще есть некоторая техника, которая замаскирована. Мы можем только догадываться о том, какие сюрпризы спрятаны там. То есть, скорее всего, там э, в этих ангарах техника, которая больше всего на сегодняшний день угрожает жителям Украины. Грады, смерчи, ураганы.
Юрист та системний адміністратор тепер стали міліціонерами-розвідниками. Вони з власної волі пішли бійцями до полку «Дніпро один».
А домов разрухи, там одни фундаменты.
Нині замість автомата тут освоюють майстерність кермування літаком із землі.
Артиллерия сдает удар, и в прямом эфире мы э, можем наблюдать, насколько точно она попадает, и корректировать.
Нова модель безпілотника вже готова у конструкторському бюро «Дніпра один».
Ветер десять-двенадцать метров в секунду, дальность полета гарантированная сто километров.
Вони кинули роботу на власні С Т О, щоб збирати безпілотники. У новоствореному конструкторському бюро працюють без вихідних.
Хочется, конечно, быть первыми. То есть, чтобы у нас была лучшая модель.
Конструктори, які все життя захоплювалися радіомодельним спортом, працюють разом із пілотами та бійцями, щоб знайти найкращі рішення від конструкції корпусу, деталей двигуна до спеціального програмного забезпечення.
Здесь у нас очень большой плюс, что мы летим на электродвигателе, нас практически не слышно. С высоты трёхсот метров и не видно, плюс ко всему.
Непомітний для ворога, стійкий до радіоелектронних перешкод, захищений від втрати керування і вартістю до семи тисяч доларів за весь комплекс. Ось переваги нового безпілотника, кажуть автори.
Даже в случае пропадения сигнала G P S э, данный самолет э, имеет возможность выйти из-под действия данного луча и успешно вернуться на базу. Таким образом полностью сохранится модель.
Нова модель нині проходить останні випробування. У конструкторському бюро готові виробляти до двадцяти таких апаратів на місяць. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР два плюс два.